Молитва за зниклих безвісти. Милосердний Господи, звертаємося до Тебе з болем і надією у серці за всіх, хто зник безвісти на українській землі. Як колись давно Ти був з Йосифом, сином Якова, коли його доля була невідома родині, і згодом повернув його до батька, так благаємо Тебе, будь з кожним, чия доля сьогодні невідома, хто розлучений зі своїми рідними через війну. Господи, зміцни серця батьків, дружин, чоловіків і дітей, які щодня живуть у невідомості. Почуй слова матері загиблого воїна, яка сказала: «Я щаслива, бо знаю, де похована моя дитина». А скільки матерів не знають, де їхні діти. Жити з цим величезне випробування. Дай їм силу нести цей хрест невідомости, пошли розраду душам, що не знають спокою. Просимо Тебе за тих, хто шукає зниклих. Дай їм мудрість, наполегливість і терпіння. Нехай Твоє світло провадить їхніми пошуками, щоб кожна родина могла дізнатися правду про долю своїх рідних. Обіймаємо молитвою всіх зниклих безвісти, тих, хто опинився в полоні, наділи витривалістю і стійкістю духу. Бережи їхню віру і надію та повернення до рідних домівок, а тих, хто вже відійшов у вічність і чиї тіла ще не знайдено, прийми у свої небесні оселі. Вселяй надію в серця тих, хто чекає, і даруй сили тим, хто не повертається. І нехай кожна сльоза туги перетвориться на сльозу радости від зустрічі або спокою, від знання правди. Амінь.